Так, сьогодні у нас розпаковка посилки від Фоксі, She is Foxy. Отака от у нас посилочка від Фоксі. Це Фоксі прислала мені на день народження і казала, щоб я не розпаковував її на стрімі.
Там нічого такого.
Але чого б не розпакувати на стрімі, якщо ми розпаковуємо абсолютно все з вами.
Казала.
Тим паче, вчора Фоксі так вам розказувала, що вона забере цю посилку, залише собі. Так що тепер офіційно посилка в мене. Я можу First Class Trouble, в Lethal Company, в Dread Hunger, у будь-якій грі робити з Фоксі, що захочу. І тепер вона мене не залякає, що посилку забере собі. А ну. Єбать! Мої улюблені вафлі! Та ти шо? Вафлі! Єбать, я обожнюю ці вафлі! Чекайте, я хочу одразу йобнути. Я зуби навіть сьогодні чистив, мені вже можна вафлю.
І мені вафлю дай.
Ага, це не в тебе день народження був. Ну, Фоксі, блядь, знає мене як облупленого. Футболочка чорна, футболочка біла. Це ще й не просто футболочка, це ще й Vans. Єбать, скейтбордінг. Зараз на скейті буду кататись. А, це не футболочка!
Це лонгслів!
Long sleeve, що в перекладі з англійської означає довгі руки.
Кофта! Кофта!
Є! Клас!
Клас! І такий лонгслів.
І білий ще. Єбать, зараз буду на скейті їздити. Чого я кажу про скейт? Тому що Vans, хто не знає, ну це типу популярний бренд серед скейтерів.
Йшов і виключив мені мікрофон, щоб я не могла говорити, тому що в нього unpacking, понимаєте? А я йому мішаю. Я йому мішаю, блядь. Диви, який красивий зайчик.
Оба! Оба! Оп, оп, оп!
Та ти шо, для який?
Оп!
Та ти шо?
Оба!
Та ти шо? Да, розмір охуєнний, ідеальний. О, ти шо, який кавалер.
І от біла.
Це вообще на свадьбу, считай, можна йти.
Да, можна на праздник одразу. Дивіться, kickflip.
Та ти шо? Та ти шо, краса яка.
Дивіться, дивіться, дивіться. 360 flip.
Акуратніше.
Опа!
Та ти шо?
І що? Скейтбордінг. Фоксі, дякую! Іди сюди, обніматись будемо.
Диви, довольний вже лізе. Вже суне.
Дякую!
Вже суне.
А, зачепився. Є!
Ми туди не дивимося, якщо він там є. Там нема цифр.
Дякую!
Зайка, дякую за те, що в подарунки його подбала і про мене. Каже, не дякуй. Зайка, дякую.
Ви могли подумати, що та коробка, яка лежить отам, от, що це посилка від когось. Але це насправді так і є! Це посилочка нова. Що будемо розпаковувати? Так.
Філіп, ну що ти на мене зробив?
Ну, чекаємо секундочку.
Full screen, блін. Ну ти що, вообще, блін, вообще издеваешься, чи що?
Ну кажи, від кого посилка.
Ріднейм, конечно же.
Посилочка від r1dname нам прийшла. А ну подивимось, що там у нас. Опа. Опа, блять. Опа.
Чімпси!
Єба.
Чімпси! Це до того, наверное, що там всередині.
Доведеться сьогодні, походу, щось дивитися.
Дякую.
Чи...
Що там, що там, що там, козьол?
Опа!
О, Миколайчики!
Нейтан, а ти тут при чому?
Бля, кайф!
6 Дідів Морозів.
Це не Діді Морози, це Миколайчики!
Чи... <laughs> Діді. Коротше, у нас 3 Миколая і 3 зайчика. Взагалі, вже.
Ребіти! Тарабанить. Hello! Цей презент подяка за ваш контент і маленький привіт з нескінченного. Дякую, що надихаєте. У цій коробці доповнення до того, що у основній. Сподіваюся, доїхало ціле і вам сподобається пиво дніпровського розливу. З любов'ю, Ріднейм. <laughs> Лист мікропаста гав.
<laughs> Так.
Кайф.
Чекайте, у нас ще чіпси. До речі, наші
Чимпси. Любимі, любимі.
улюблені чіпси. Покажи чіпси. А я достану поки другу коробку.
Любимі. Оу, оу, оу.
Що, погнали?
Основна коробка.
До основної коробки. Іра. У мене пиво Іра.
У мене Дніпро. Я таке не пила ніколи. Дніпровське пиво приїхало.
Так, поїхали по порядочку. Отакий лагер. Ембер Ель. Отаке. Опа.
Так.
Бланш. Чи Бланк? Як це правильно читається, я не знаю. Іра у нас. Пілснер. І пиво міста. Дніпро. Їбать, оце найцікавіше.
Це з річки, там з річки вода.
<laughs> З річки тупо набрали. Оце треба одразу пробувати, я думаю.
Яке смачне! Боже, яке смачне!
Ахуєнне.
Якщо у вас в Дніпрі таке плаває, водиться, то я приїжджаю.
Ми вже виїжджаємо. Ріднейм, дуже дякуємо за посилочку.
Дякуємо, дякуємо величезне.
Дякуємо.
Дуже, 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 дуже приємно.
Розпаковка. Та прямо зараз у нас тут є ще посилочка від кота kit_ua надіслав. Написано: тільки не баньте. Відкрийте, будь ласка, на стрімові. Хочу побачити цей позорний пакунок. Відправник kit_ua, отримувач майбутня сім'я Тремб. Бомжбокс своїми культяпками. Нейтон, не гризи, бо погано будеш какати. Опа. Отак от. Опа. Сподіваюсь, там не щось небезпечне. Ой, тут ще записка.
Це що, хедкраб? Це що, хедкраб? Тут могла бути ваша реклама. Нагороджується канал thetremba. Це нагорода така невеличка.
О.
Це...
Що це таке? Воно страшне!
Я теж трішки злякався спочатку. Це кіт-привид.
Вау!
І отакий от хедкраб. І записка ще є. І звісно, два еклера.
Бля! Яке воно прикольне!
Ого!
Ого!
Ого! <coughs> Привіт, Тремба. Хотів би висловити велику подяку за твій великий вклад для хлопців та дівчат ЗСУ. Також подяка за розвиток українськомовного YouTube та Twitch. В тебе дуже крута аудиторія. Чатик, привіт. Мені прийшла думка, чом би не підняти вам трішечки настрій та не подарувати свої партаки, строго не судити. За досягнення відмітки 27к підписників на Twitch нагороджується Філіп Тремба ось цією пластиковою кнопкою. От цією. Я дуже погано писаю цей від руки написаний текст. Аплодисменти в чатику. Нагорода за прекрасне проходження Half-Life Alyx дістається. Щочик барабан... Бля, я не знав. Я якби знав, я підготував би звук барабанної дробі, в мене немає такого. Але я можу зробити... Нагороджується канал thetremba в якості нагороди. Прийміть цього прекрасного волохатого хедкраба. Вітаємо! Оплески, ось сюди. Блін, клас. І третє. Який же я був би Kit UA без кота? Заносьте кота в студію. Блять, в мене колись був звук кота, але він наїбнувся. І от такий от у нас кіт! Звісно ж, мирного неба, достатків, міцного кохання. Нехай мрії збуваються. Саме головне, що не побажав діточок. Оце вже найкраще побажання. Бля, прийдеться згинати, написано. <laughs> Кіт UA, дякую величезне, давайте всі подякуємо коту UA.
Дякую! Дуже приємно, дякую!
Нам nkate відправила оці печиво, які ви, можливо, бачили по всьому українському твічі, а ми ніколи не пробували. Вже всі знають, що це таке. А нам оце nkate на позаминулому стрімі запропонувала відправити. Вчора спекла, відправила, сьогодні вони прийшли. Давайте разом подивимось. По-перше, подивіться, як це, блядь, виглядає охуєнно. Це не просто, знаєте, там, типу, просто хтось вдома випікає, там сфоткав на Android. Отак клац і все. Подивіться, вони які величезні. Тигр казав, що найкраще печиво, яке він колись куштував. Ніхуя собі. Що, поїхали розпакуємо печиво. По-перше, отаке от пакування у нас, подивіться, яке красиво. От такими от штучками. Красиво, красиво, постаралися, нова пошта. <laughs> Що, готові?
О! Єбать, яка коробочка. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вау!
Подивіться на це печиво.
Печення!
Подивіться ще раз на це. 6 печив. Отаке класичне у нас. Отаке вівсяне. Ну і отакі ще. Ладно, не буду прям кожне показувати. Давайте якесь розпакуємо.
Я хочу брауні.
О, а я штолен. То що, давай одразу два в'їбемо.
Давай. А в тебе написано гріти треба?
Посипати. А! А, їбать, тут інструкції!
Там рекомендації.
Смакує теплим, смакує теплим, смакує теплим, а штолен отут. <gasps> Єбать! По-перше, штолен. Сипати цукровою пудрою, ось о, інструкція. А по-друге, що під печивом лежить? Цукрова пудра.
У-у-у.
Адмін, це цукрова пудра, не подумай, не подумай, це просто цукрова пудра. Я пакування, це пиздець. Ми потім з'їмо це печиво, я сюди буду кабеля свої складати. Тут розділяється все зручно, можна реально сюди такі кабеля, сюди такі кабеля.
Нюхай. Раз. Ще хочеться гризнути.
Єбать.
Імбірне.
Єбать.
О. Це, я нагадую, не реклама, це ми нанили.
<clears throat>
Просто нанили і нам прислали, і ми будемо пробувати. Та скажемо вам чесно.
Да, ми можемо, якщо нам раптом не сподобається, але я думаю, що ніхто ніколи, якщо ми навіть скажемо, що нам не подобається, ніхто в це не повірить. У нас ніяких домовленостей не було. Ми говорили про тортик і про молоко, а nkate сказала, до чаю можу печиво організувати. І на наступний день вже відправила. Боже, як воно пахне, воно тепліше, ще більше пахне.
Дивіться на це. Це класичне, це імбірне. Імбірне.
Все, давай. <laughs> Єбать.
Ось яке воно має бути імбирне печиво.
Я класично пиздую. Єбать. Ось відламую імбирне. Уф, та ви що, подивіться. Подивіться, яке воно м'якеньке там, все аж розтікається. Дивіться, зараз натисну. Я прямо аж взагалі імбирне, не те що... Я навіть не знаю, як я його собі уявляв, але абсолютно не так. Дуже-дуже дуже дякуємо, це пиздець. Ви можете замовити собі такі самі. Ви просто маєте це спробувати. Можете не брати всі. Візьміть собі ті, які по смаку, які більш цікаві. А потім, я думаю, що ви не втримаєтесь і замовите собі так само пачку, ще й буде коробка для кабелей.
Імбірне роз'єб нахуй.